Сімейне та спортивне свято провели у Нововолинському ліцеї №1. Захід відбувся 22 жовтня. Його організували у рамках проєкту, у якому ліцей виграв грант у розмірі 25 тисяч гривень на спортивний інвентар та проведення активних заходів для дітей.
В нашому ліцеї сьогодні відбувається спортивно-сімейне свято, проведення якого стало можливим завдяки тому, що ми отримали грант 25 тисяч від Lego Foundation для проведення активних та спортивних масових заходів.
На території ліцею діяли різноманітні локації. Учні початкових класів та їх батьки брали участь у веселій руханці, активних іграх та естафетах. Також для батьків діяла зона ментального здоров'я та саморегуляції.
Участь у святі беруть учні початкових класів. Вони проходять сьогодні різні локації. Також для наших батьків представлена локація ментального здоров'я, яку проводять наші вчителі, що пройшли навчання у Варшаві від проєкту «Травмапедагогіка для українських шкіл». Сьогодні вони діляться техніками саморегуляції, які є дуже корисними для усіх людей в умовах війни.
Учасників свята привітав начальник управління освіти Олег Янюк.
Мені дуже приємно сьогодні відвідати ваш такий веселий сонячний захід. Хочу щиро подякувати вам за те, що, незважаючи на важкий час, у нас в громаді є такі активні, креативні, чудові діти, як ви, чудові педагоги і чудові керівники, які беруть активну участь у проєктах, все роблять для того, щоб наше життя було яскравіше, сонячніше і приємніше.
У ліцеї було по-особливому гамірно. Школярі, розділившись на команди, проходили завдання на кмітливість та спритність. Їм допомагали батьки. Після активностей відбулося святкове чаювання.